Будемо використовувати набір Адетунде. І в нього сенс в того, що він, ти можеш, ну, дуже, проще кажучи, він дуже гарний, особливо для новичків. Рекомендую на нього копи, накопичувати, <laughs> коротше кажучи. Став лайк, якщо граєш в це. Ну, чи грав, теж можна так поставити лайк. Підпишись, як то, якщо тобі подобається ця емоція. І сенс цього класу, якщо ти прокачаєш усе там, де тридцять attack damage, то на максимум, то там з'явиться способка, яка може знищити <clears throat> декілька блоків. Я вам поясню: ось цю шерсть, каміння, цегли, доски і все. Тільки ці блоки може знищувати, а інші ні. На жаль. Ось бачите, якщо ти наносиш цей. Якщо що, цей покращення, воно буде зберігатись, навіть коли ти помер. Ось бачите? Тепер потрібно п'ять кристалів цих. Ні. Да що ж воно так підлагує? Ну що ж, подивимось зараз, що буде з ними, коли я маю залізку.
Але ще, до речі, не рекомендую тримати в руках зброю, бо ти можеш дуже легко загинути. Бо там тут в лакі-блоках є така зброя, яка може в тебе вкрасти зброю. Ну що ж, це було тяжко. Підпишись, якщо теж вважаєш, що це було дуже тяжко. До речі, якщо що, мінуси блоків те, що вони, їх можна, до речі, вогняною кулькою знищити. В них є такий мінус величезний, на жаль.
Нічого собі пощастило, це дуже гарна зброя, кажу одразу. Я можу навіть вам показати зараз дуже швидесенько. Але, на жаль, мінус цієї зброї, що вона не збір... не збер... якщо не помиляюсь, не збережеться, коли ти помреш. Ні! Знову? Ну і мене щ... Ну і мені щастить. Гарно. Це так сумно, що я по мене в ліжка немає, взагалі це капець. Якщо що, я не використовую чити. Це було. Це просто дуже швидко бив. Ну що ж, з вами я був Кирил, тому всім до побачення.